Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду прикрашати ялинку. Поки дітки в школі, я вже все з підвалу принесла, підготувала. Ялиночка в нас штучна. Тут ще ціла коробка прикрас. Діти мої кажуть: мама, ми завжди любимо, коли повертаємося зі школи і вже все гарно прикрашено. Не знаю, я коли була маленька, я дуже любила одягати ялинку з сестрою. Мама нам її розкладала і ми її декорували. А мої діти люблять прийти на все готове. Ну, нічого, мені, якщо чесно, так навіть легше. Тому запрошую вас до себе в новий влог і будемо декорувати сьогодні будинок зсередині.
Несе Галя воду.
Ну, найперше потрібно все прикріпити гарно. Є така ніжка спеціальна для цієї ялиночки. І складається вона у нас з трьох частин. Найширша нижня, середня та верхівочка. Вже вмонтовані, вбудовані там гірлянди є, і вогники в нас всі різнокольорові. Тільки но випорожнився ящик, як вже хвостик пухнастий там. Ну, не знаю, що з тими котиками. Не дай поїсти, а дай в коробочці посидіти. А Кукі мені завжди допомагає у всьому. Далі верхівочку я зачіпаю у вигляді різдвяної зірочки. Ну і ще в цьому році я дочепила окрему гірлянду, таку невидиму, можна сказати, з багатьма маленькими дрібними вогниками, які вже мають функції різні і будуть мерехкотіти. Кольори срібло-білі. Минулого року така ж була ялинка. Ну і дуже вона нам пасує в нашій кімнаті, і мені до вподоби поєднання таких кольорів. Пізніше, як бачите, я вимкнула гірлянду, тому що було зручніше дивитися, де якого кольору бракує, і щоб їх міксувати між собою. Ну, все готово. Тепер потрібно гарно все прибрати, тому що ці штучні гілочки з ялиночок, голочки нападали на карпет, а низ ялинки я прикрашаю, тут називається Christmas Tree Skirt, спідничка. Також біленька, з такими срібними паєточками. І до неї в мене є такі подарунки штучні.
Вони також в срібно-білих кольорах. Минулого року в нас, до речі, були золотисті, вони навіть і не дуже пасували, але Рокет, він приходив в дім часто, ми його запускали, і він мені перегриз там шнурочки, всі кабелі, і вони перестали світитися. Їх можна просто тепер для декорації кудись виставити навіть на вулицю, можливо, ну, але замовила вже в цей раз онлайн собі такі, які нам пасують по кольору. Насправді світло передає якусь таку жовтизну, але вогники білі. Потім спробувала вам ближче трішки зняти, щоб передати краще колір. І останнє дочіпаю ось такі срібно-білі пуансетії. Вони мають взаді такі жабки для закріплення на гілочки. І знову ж таки без світла мені було краще видно, яку куди зачепити, щоб поміксувати кольори. Пишіть у коментарях, чи ви прикрашаєте в цьому році ялинку, чи, можливо, ставите просто якусь гілочку для декорації, чи у вас справжня, чи штучна. Мені буде дуже цікаво почитати. І от показую вам готовий результат спочатку без увімкнених гірлянд, а тепер з вогниками. Ну що ж, ялиночка прикрашена, приступаю тут на полиці. В кого є камін, прикрашають камін, а ми поличку з-під телевізора гарно гірляндою прикрасимо. Гарбузи забрала, замість гарбузів у нас тепер сніжинка. І от такі є в яслах на сіні. То можна вімкнути цю зірочку, вона отак мерехкотить. І єдине, що з декору я цьому році докупила, це ось цей керамічний будиночок, який світиться також. Ці будиночки біленькі, то якась моя любов зараз. Так вони мені подобаються. Подивіться, яка краса, я думаю, якби їх було кілька. Ну, потрішки буду собі докуповувати. І з цієї сторони замість великого гарбуза така дерев'яна сніжинка, яку я також минулого року придбала. Якраз тут біля годинника їй добре. Зараз буду прикрашати гірляндою тут.
Цю ялинкову гілку гірлянду я купувала минулого року в магазині Walmart. В ній вже вмонтовані вогники просто вже світлого такого теплого кольору. А пуансетії я сама вже докріпила кілька ще гілочок таких, як калинових з червоними ягідками, різдвяних. І дуже зручно мені Брендон купив такі спеціальні розетки, які постійно вже включені, і мені завантажив застосунок в телефоні, і за його допомогою я можу увімкнути чи вимкнути ялинку чи гірлянди по всьому домі. Дуже зручно. Так, сама головна провірка. Пішла розглядати, винюхувати, чи все добре зробила, чи все на своїх місцях і чи то так зручно для неї, чи ні. Тож її перше Різдво буде. <laughs> Все цікаво, все нове. Ну що, Кукі, приймаєш роботу? Кукі. Кукі. Ну, щось їй там дуже пахне. Рокет минулого року любив собі спати під ялиночкою. Угу. В продовження теми декоративних керамічних будиночків я ще маю ось таку вазочку. На острівку кухонному в мене є ось така підставочка дерев'яна у вигляді сніжинки. Тут в мене буде так. Таке горнятко дерев'яне, May your days be merry and bright. Нехай ваші дні будуть щасливі та яскраві. Тут в мене справжня ялиночка, гілочки з такими дрібненькими шишечками і інде є декорації такі. Свекрів нарвала собі кілька гілочок для прикрас. Біля полички в мене ось така у вигляді ялиночки є гарна дощечка. Подарувала мені подружка. Дуже корисна річ і як декорація, і для користування. І peace, мир зі сніжинкою.
Поки так. У туалетній кімнаті в мене такий ліхтарик. Також кілька гілочок справжньої хвої поклала. Рушничок зі сніжинками і в диф'юзер також додала хвою. Все в біленьких тонах. На дверях також змінила. Мені здається, до цієї ялиночки тут більше пасує такий віночок, простенький, з шишками. Має такі блискітки. Ввечері на світлі гарно видно, як переливається. Простенький і одночас гарний, як на мене. Сьогодні їду змінити трішки стрижку. Ну, вже дуже давно не підстригала волосся. Взагалі довший час ходила з стрижкою каре, але пора щось міняти. Ну що ж, освіжилася, тепер так виглядаю. Відчуття таке, ніби скинула 5 кілограм. Насправді зістригли дуже багато волосся, але то треба було. Я дуже-дуже давно вже не стригла. Роки два, якщо чесно, відпускала. Довго хотіла спробувати, спробувала. <laughs> Тепер середнього мені достатньо, маю тепер таку грибку шторку, як називають, але достатньо довго, що можна і назад хвостик, і заколоти, і потім якісь укладки собі робити. Але що я згадала, що коли я прикрашала на вулиці, я вам не показала наших цукерочок. Отож зараз піду, якраз темно, і покажу. Якраз у нас сніжок. І подивіться, як цукерочки гарно мерехкотять. Тут сонячна батарея, яка підмерзла. Не знаю, як воно буде, будемо бачити. Також є невеличкий пульт. Можна таймер ставити, на скільки часу. Ну от я і завершила декорувати будинок. Якщо ще знайду десь якусь декорацію, обов'язково доставлю. Чекаю ще онлайн на серветочку. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за перегляд, підтримку. Ніби і готуємось до різдвяних свят, але водночас на душі тривожно, тому що нема спокою в рідній Україні. Але вам насамперед хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба, перемоги якнайшвидшої нашій Україні. Добро обов'язково переможе зло. Тримаємося. Всього доброго, до наступної зустрічі!